Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Всеволод Нестайко «Нові пригоди в лісовій школі». Розділ 5. Невже Бегемот Гіпопотамович? Переполох у класі. Пантера Ягуарівна дає Косі й Колькові несподіване доручення. Після уроків Колько сказав Косі: «Не переживай, виправимо. Ходім краще в ліс та пошукаємо гарненько твого портфеля. Може, ти його просто погано шукав?» І друзі побігли в ліс. Портфеля не було, але з-за куща раптом долинули звуки. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, до-ре, мі, фа, соль, ля. Кося і Колько обережно розсунули віти. За кущем на траві лежав учитель сольфеджіо Бегемот Гіпопотамович. Він тримав у зубах квітку, мрійливо дивився в небо і тихенько мугикав пісню. «Тю!» – здивовано прошепотів Кося і подивився на Колько. «Тю!» – здивовано прошепотів Колько і подивився на Косю. Серед усіх учителів школи викладач сольфеджіо Бегемот Гіпопотамович був найбільший дивак. Він ніколи не розлучався з мідною трубою, яка називалася красиво й урочисто тромбон. Вона сяяла й вигравала на сонці так, що було боляче дивитися. Подейкували, що ця труба не мідна, а золота. Її так і називали «золотий тромбон». Коли Бегемот Гіпопотамович грав на золотому тромбоні, всі пташки в лісі припиняли спів і мовчки слухали. Бегемот Гіпопотамович до безтями любив музику. На першому ж уроці він сказав: «Сольфеджіо – це найголовніший предмет з усіх предметів. Він розвиває слух, вчить співати по нотах, вчить глибоко розуміти музику. А музика – це найпрекрасніше з усього, що тільки є на світі». І широко роззявляючи свого величезного рота, в якому стирчали тільки два зуби, Бегемот Гіпопотамович заспівав «До, ре, мі, фа, соль, ля, сі», прокашлявся <clears throat> і сказав: «З оцих семи нот складається вся музика світу. От як вони звучать на тромбоні». І заграв на тромбоні, потім знову прокашлявся і сказав: «А от як вони пишуться». І написав ноти на дошці. А тепер будемо співати по нотах. Він заспівав: «До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Нумо, заспіваймо всі. До, ре, затягнули учні. Добре, підхопив Бегемот Гіпопотамович. Того, хто співав правильно, Бегемот Гіпопотамович називав цяця Ляля і частував цукеркою.
Але то було нечасто. Добре знають ноти тільки бегемоти, любив повторювати вчитель сольфеджіо. У глибині душі він, мабуть, вважав, що по-справжньому розуміти музику може тільки він один. Часто у самотині він ходив лісом, замріяний, з квіточкою в зубах, і прислухався до лісових звуків. А потім грав на золотому тромбоні щось невимовно гарне і мелодійне. Або лежав у траві і, наставивши вухо, слухав, як гуде у квітці джміль чи якась інша комаха, і усміхався блаженно, немов слухав симфонію. Кося Вухань був у бегемота Гіпопотамовича цяця Ляля, а Колько Колючка, на жаль, ні. Кося, як правильно казала мама зайчиха, мав абсолютний слух і чув за 500 метрів те, чого Колючка й за 10 метрів не чув. Бегемот Гіпопотамович дуже цінував Косині музичні здібності та казав, що Кося може стати навіть солістом. Невже це він узяв Косиного портфеля? Для чого? Дивина. Та підійти й спитати друзі не насмілилися. Розгублені й здивовані, поверталися вони додому. Татові й мамі Кося сказав, що портфеля просто загубив. Батьки насварилися, але робити нічого, придбали нового. І зошити, і підручники теж. Минуло кілька днів, і кожен день приносив несподівану новину. Щодня в когось щось пропадало. У Рудика Лисовенка пропав новенький футбольний м'яч, у Зіни Бебешко пропало дзеркальце, у Соні Лось шовкова хусточка, у Борі Сука авторучка, у Вірочки Вивірчук мішечок горішків, у Колька Колючки альбом для малювання, у Михайлика Ведмеденка горщик меду, а в Раїски Мняу перебивні картинки. Всі дивувалися, не знаючи, на кого думати. А Колько й Кося з розпачем позирали на бегемота Гіпопотамовича, не сміючи й натякнути нікому про свої підозри. Лише у Вовчика Вовченка нічого не пропало, і то тільки тому, що несподівано пропав він сам. Чогось перестав ходити до школи. Може, захворів? Стурбовано сказала Пантера Ягуарівна. Треба його провідати. Кому ми це доручимо? Ми доручимо це Вуханю й Колючці. Вони живуть якраз на тому кутку лісу, де і Вовченко. Кося глянув на Колька, Колько глянув на Косю, і обидва так скривилися, наче проковтнули по кислиці. Чого це ви кривитеся? Чого кривитеся, га? Як вам не соромно? З обуренням сказала Пантера Ягуарівна. Попросили їх провідати хворого товариша, а вони кривляться. Фу! Хіба так можна бути такими?
Дівчатка теж обурено подивилися на них і теж сказали «Фу!». Виходу не було. Далі буде. На добраніч, малятка!
Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.